Привіт всім, хто любить шити! Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Запрошую вас переглянути майстер-клас по пошиву ось такої от шапки. Ця шапка з відворотом і позаду на ній є ось така от кишеня. Вона пошита з трьохнитки з начисом і на підкладці зі стрейч-куліру. В цьому майстер-класі я не лише покажу, як пошити таку шапку, а як побудувати до неї викрійку. Це доволі легко. Гадаю, що такий майстер-клас буде вам корисний. Перед тим, як приступити до перегляду цього відео, будь ласка, ставте на паузу і підписуйтесь на мій канал. Тут буде дуже багато цікавого швейного україномовного контенту. Друзі, канал існує на волонтерських засадах. Якщо у вас є бажання підтримати канал, в першому коментарі будуть вказані реквізити. Отже, приємного вам перегляду! Отже, друзі, для того, щоб нам побудувати викрійку шапки, нам потрібні наступні мірки і наступні розрахунки. Мірки, зараз ви ще бачите картинки, як знімати обвід голови та глибина шапки. Це все видно на картинках. Ось я зняла мірки. Далі, в мене є матеріал, з якого я буду шити шапку. Це коефіцієнт, який вирахований саме для цього матеріалу. Це трьохнитка з начисом. Хто шиє з цих матеріалів, знає, що це не дуже тягучий матеріал. Тому коефіцієнт я вирахувала, він не дуже великий, 0,86. Ще раз хочу акцентувати вашу увагу, що це лише для трьохнитки з начисом. Підкладку на шапці я буду робити з двохнитки з начисом, але його еластичність ми не враховуємо, бо нам треба, щоб розтягнулася саме трьохнитка з начисом. Ось. Ну, як бачите, воно не дуже тягуче. От, тому це для нього. Далі, щоб нам вирахувати ширину шапки для викрійки, треба обвід голови помножити на коефіцієнт та поділити на 2. Ще раз, обвід голови 59 множимо на 0,86 коефіцієнт для трьохнитки з начисом і ділимо на 2. У нас виходить мірка 25,5. Далі, довжина нашої викрійки основна буде глибина шапки розділити на 2. Це 25. Отже, починаємо. Наш, ось зараз, щоб видно було на екрані.
Десь приблизно я звідси буду вираховувати ось так. Ось все, щоб нам було все дуже гарно видно. Для побудови я взяла звичайний папір А4, я просто декілька аркушів склеїла. От, це буде наша основна сітка. Я будую спеціально фломастером. Звичайно, що краще це робити олівцем, бо можна щось підтерти. Але для того, щоб вам було краще видно, я використовую саме фломастер. Так, відкладаємо ширину шапки, в нас 25,5. Отже, тепер треба зрозуміти такий нюанс. Якщо у вас буде шапка з одним швом, то він повинен бути позаду. Ось це задня частина шапки. Але оскільки в мене обмежена кількість тканини, тому я буду будувати шапку з двома швами, з двома боковими швами. Тобто це середина переднього полотна, а це середина заднього. Тому ми пишемо тут згин і тут згин. І цей відрізок нам треба поділити навпіл. 25 і 5 – це 12,75 навпіл. Отже, ось тут будуть наші шви. Це буде передня деталь, це буде задня деталь. Тут буде згин, тут буде згин, тут буде шов. Тепер нам треба відбити глибину нашої шапки, плюс додати свободу на посадку і додати відворот, якщо це буде відворот. Спочатку відкладуємо нашу довжину шапки. 25 у нас мірка, 25. Це якщо в нас шапка, от просто вона повністю сяде по голові. Але нам ще потрібна свобода на облягання. Я додаю 3 см. Можна додавати від 3 до 5. Ну, я додаю 3, ну так, це нормально. Буде така мінімальна свобода на посадку. Бо в нас ще буде відворіт на шапці. Відворіт я буду робити десь, ну, сантиметрів 6 я зроблю відворіт. 6 сантиметрів. Ну і проводжу перпендикуляр. От.
Тобто, я тут попроводжу перпендикуляри, щоб ми з вами відмітили, і вам було зрозуміло, що це. Отже, оцей відрізок – це наша глибина шапки. Ну, тобто, це те, що буде чисто по голові. Ось це свобода посадки. А ось це відворіт. Так, шапка в нас буде з відворотом. Тепер нам треба побудувати виточки для заднього полотна, для переднього полотна і бокові виточки. Спочатку ми побудуємо бокові виточки. Я беру ось цю довжину, ось цю. Вона в нас 25. Я ділю її навпіл. Це в нас буде 25, це в нас буде 10,75. Ось навпіл. Проводжу діагональ. Проводжу діагональ. Я беру цей відрізок 16,5, ділю на навпіл 8,75. А тепер 8,75 ми ще раз поділимо навпіл. Це буде в нас 4, 4 і десь, ну, хай буде 4,5. Так. Ні, не 4,5, 4, 20, десь 4,3, отак от. І звідси я проводжу перпендикуляр. Ось. І тепер ось цю точку ми з'єднуємо плавною лінією ось так. І це буде виточка наша на шапці. Ну, це, звичайно, краще робити олівцем, щоб можна було ось так зроблю. І це ж потім треба перенести сюди. Можна зробити це, перегнути цю по цій лінії, і тоді перемалювати ось цю виточку. Ну, вона навіть не така повинна бути, вона більш от ось така.
Ось так. Ну, тобто воно тут повинно бути. Тут же в нас ще буде одна виточка, це буде задня. Тепер зробимо ще задню виточку, ну, тобто передню нам просто перемалювати. Вони повинні бути симетричними. І тепер ще нам треба перемалювати, намалювати ще треба виточку задню. Ну, в принципі, передня, вони не будуть дуже великими, тобто я тут відступлю десь 2,5 см. Це такі середні, це все середні мірки. А тут відступлю десь 4, хай буде. І ось вже я вимазалась, бо тут же скотч, це заклеєно скотчем. Ну і ось така виточка буде одна, це буде задня. Ну і от ось так буде. Так, ось вже я зробила, просто зробила перегин і перемалювала ось те ж саме, що я намалювала на передньому полотні. У мене вже всі руки, тут воно просто <laughs> на скотчі не фіксується так, як на папері, тому в мене всі руки вже у фломастері. І дивіться, якби це була шапка з одного матеріалу, наприклад, це було б з кашкорсе, ну, тобто тонкий матеріал, то як шиється шапка? Тобто кроїться ось до цього моменту одна половинка і, в принципі, перекладається викрійка, і точно так же одним полотном робиться інша викрійка. І потім вона просто одна шапка якби вкладається в іншу. Але в нас шапка буде з двох різних матеріалів. Вона буде на підкладці. І треба зрозуміти, скільки ви кроїте з основної тканини, з трьохнитки, ось таких деталей і якої довжини, і скільки з підкладки. Давайте подумаємо. Дивіться, в нас є шапка, вона вдягається, ця частина повністю йде по голові, ця частина на свободу посадки, також з основного матеріалу, відворот також з основного матеріалу. Далі ще такий же відворот, бо в нас шапка подвійна, тобто цей відворот буде подвійний. Те, що буде якби всередину йти, але воно насправді буде назовні. Тому ми додаємо, скільки в нас тут 6 см, от ми додаємо ще 6 см до основної деталі.
Ще 6 см. І робимо такі от лінії. Це в нас буде ще один відворот, бо він має бути подвійний. Ще один відворот. Чи відворіт? Відворот, мабуть, отак, відворот. Так, але це ще не все. Нам же ще треба пришити підкладку, тобто ще даємо 1 сантиметр на шов. Щоб не заплутатись, я не буду тут малювати 1 см на шов, бо нам скрізь потрібні будуть припуски. Тому просто це буде деталь, де треба буде додати припуски. Припуски ми будемо додавати ось тут, ось тут, ось тут, коли розріжемо, і ось тут. Те ж саме по задній деталі. А підкладку ми кроїмо ось до оцього моменту, ось оця буде підкладка. Ось. Але також додаємо 1 см припуск на шов, щоб з'єднати підкладку і основну деталь. Отже, це ми побудували шапку. Зараз можна її покроїти, вирізати ці деталі і вже почати кроїти. Дивіться, ось я склала деталь. Ось в мене згин. Не деталь, а тканину. Ось моя деталь. Дивіться, там, де згин, ми робимо ось таким от чином. Прикладаємо. І по такому ж принципу ми кроїмо ще переднє полотно. Це в нас заднє полотно, воно просто зараз догори дригом, тому що, щоб ви побачили дещо надпис. Тобто мені було б зручніше кроїти ось так, але для того, щоб вам побачити, ось я так його догори ногами. І ось так от укладую. Не забуваємо про припуски на шви. Тобто шов в нас буде ось тут, ось тут і ось тут. Так і кроїмо. Ось тут це мається на увазі понизу. Тепер я розклала тканину для того, щоб викроїти підкладку. Беремо нашу деталь, але робимо загин там, де в нас відворот. Ось так.
І по такому ж принципу. Не забуваємо, що в нас повинні бути припуски на шви. Тобто ми кроїмо ось таким чином, ось таким чином, і тут також даємо припуск на шов. Отже, всі наші деталі вже готові. Для того, щоб почати шити шапку, спочатку з цих деталей треба зробити одне заднє полотно і одне переднє. Тобто поєднати між собою підкладку і шапку. Я спеціально зробила мітки, в принципі, воно все однакове, всі полотна однакові, але я перфекціоніст, я звикла, що заднє полотно до заднього полотна. Тобто ось це булавками в мене відмічено, що це заднє полотно. Що ми робимо? Лице до лиця. І тепер просто сколюємо шпильками, щоб нікуди воно не втекло. І таку шапку можна повністю пошити на машинці. Отже, і також я зроблю шпильку залишу, щоб ми не сплутали, де переднє полотно, де заднє. І поєднуємо. Робимо з заднім полотном те саме, і те ж саме робимо з переднім полотном. Також ось лице до лиця. І на машинку. Отже, дві наших деталі готові, і можна вже, в принципі, збирати шапку. Але є один нюанс. Є ось такий шеврон, і я хочу його пришити на середину шапки. Але ж треба врахувати, що в нас буде ще відгин. Тепер, що ми робимо? Ми ось так от укладуємо, щоб ми розуміли, де у нас буде ось такий відгин. По нашій шапці ось тут вже йде підкладка, бачите? От. І нам треба виміряти середину і пришити цей шеврон десь ось так. Ось таким от чином. Ну, робимо просто згин. Так, відміряємо, що нам треба його десь отак пришити, десь тут він повинен закінчуватися. А середину відмічаємо ось таким от чином.
Так, і тепер ось середина нашої шапки. Тобто ось тут повинен бути ось так прошитий наш шеврон. Буду робити це дуже акуратно, тому на камеру, <laughs> на жаль, показати не зможу, бо мені буде заважати штатив. Але, в принципі, тут є спеціальний рівчачок. Я не знаю, чи видно буде вам. Ось, ну, просто воно все чорне. Ну, тобто тут є рівчачок, куди потрапляє голка, і оцим рівчачком я буду прям дуже акуратно, майже вручну проходити, щоб пришити цей шеврон. Ось так. Все, йдемо на машинку. Так, ось моя наліпка. Я спочатку її приклеїла, а потім пришила, бо якщо почати пришивати, ну я спочатку почала пришивати, а потім побачила, що вона перекосилася, бо тут просто дуже щільно виходить під лапкою, і тканина швидше проходить під лапкою, ніж прорезинений цей шеврон, і воно йде перекіс. Тому я спочатку приклеїла, і тепер вже по цим рівчачкам я пришила. Ну що, тепер нам треба, можна вже збирати нашу шапку. І спочатку нам треба стачати оці ось виточки центральні. І дивіться, я буду йти звідси, ну, у нас же припуск на шов. І буду поступово ось так от сходити, щоб тут був дуже-дуже плавний шов, і щоб не було ніяких в нас ямок, коли ми почнемо вивертати нашу шапку. Те ж саме робимо на підкладці, от, і те ж саме робимо на задній деталі. Йдемо тепер на машинку. До речі, я використовую спеціальні голки шмец для трикотажу. Так, ну що, наші дві деталі готові. Тепер що робимо? Лице до лиця. Ось так от складуємо. І просто в кругову вже пришиваємо, але не забуваємо, що нам треба залишити у підкладці отвір, щоб нам було легко вивернути нашу шапочку. І залишу я цей отвір десь отут, щоб не на скругленні, а десь ось тут, де вже рівна поверхня, щоб легко було зашити цей отвір. І не буду його робити великим, бо тканина еластична і через такий ось отвір вся ця шапка може бути вивернута. Ну, тепер обов'язково треба наколоти булавочками, бо Нам треба, щоб все тут було чітко. Ну, ще, до речі, ще один нюанс. Перед тим, як зшити шапку остаточно, нам треба ось ці виточки, нам треба їх запрасувати. Ну, тобто, щоб отут не було ніяких, ну, ось воно не запрасоване. Зараз я спочатку запрасую, також на трьохнитці з начісом, а потім вже я буду зшивати нашу шапку. Так, ну що, тепер вивертаємо нашу шапку. Я нічого ніде не буду зрізати, просто я її виверну, бо це трикотажна тканина, доволі таки щільна і, в принципі, нам нічого не буде заважати зайвого. Ці нитки також залишаються, бо вони будуть всі всередині. Ну що, друзі, як бачите, і побудувати викрійку, і пошити шапку доволі легко. Не треба якихось особливих швейних навиків чи вмінь. І вважаю, що найкраще тут, що таку шапку можна пошити, навіть якщо у вас немає оверлоку, а просто швейна машинка, це взагалі буде непомітно. Отже, сподіваюся, що вам було корисно, цікаво. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм-аккаунт, посилання буде в описанні до цього відео. Всім па-па, до нових зустрічей!